Доброго раночку! Сьогодні ми з вами подивимося мультик про те, як акула покрала зубні щітки. А до нас сьогодні завітала рибка. І рибка також просить собі зубну щітку. Для того, щоб їй почистити зубки, тому що зубки потрібно чистити вранці і ввечері не менше, ніж дві з половиною хвилини. Для того, щоб нам зробити щіточку нашій рибці, нам потрібно любого кольору картон, білий картон, клей та ножиці. Починаємо.
А малюк ту-ту-ту-ту-ту, вкрав щітки ту-ту-ту-ту-ту, вкрав зубні ту-ту-ту-ту-ту, от пустун. Де щітки ту-ту-ту-ту-ту, поможіть ту-ту-ту-ту-ту, віднайдіть ту-ту-ту-ту-ту, поверніть. Полісмен ту-ту-ту-ту-ту, навздогін ту-ту-ту-ту-ту, віу, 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 ту-ту-ту, зупинись. Ла-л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 а. Бабця вкрик ту-ту-ту-ту-ту, ну і ну ту-ту-ту-ту-ту, що за жарт ту-ту-ту-ту-ту, що за жарт? А дідусь ту-ту-ту-ту-ту, мегафон ту-ту-ту-ту-ту, оточі ту-ту-ту-ту-ту, пустуна. Ось і він ту-ту-ту-ту-ту, викрадач ту-ту-ту-ту-ту, наш малюк ту-ту-ту-ту-ту, ай-яй-яй. Ла-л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 а. Не кради ту-ту-ту-ту-ту, ось презент ту-ту-ту-ту-ту, це тобі ту-ту-ту-ту-ту, зубки чисть. Ла-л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 а.
А зараз зробимо аплікацію щітка. Вирізаємо ось такі прямокутні червоні смужки і такі маленькі білі. Мастимо клеєм і приклеїмо їх один до одного. Велику смужку мастимо клеєм та клеїмо на краєчок наші білі смужки. Потім мастимо клеєм цілу смужку та приклеїмо другу. Ось так. Ще мастимо клеєм нашу майже щіточку та клеїмо ось такі оченята. Маркером намалюємо ротик і носик. Потім беремо ножиці і ріжемо білу смужку, але не до кінця. Трішки розпрямляємо та розпушуємо. Ось така весела щіточка в нас вийшла.
Подивіться, наша рибка посміхається. Ви зробили для неї щіточку. Вона дуже вдячна, і я вам дуже вдячна. До зустрічі, мої любі. Я дуже чекатиму на фотозвіт ваших зубних щіточок. До скорих зустрічей!